Міста Чернігова звертали увагу на штрих-коди на продуктах харчування в магазинах, і не лише на продуктах харчування. Штрих-код Російської Федерації, окупанта нашої країни, чотириста шістдесят. Тому закликаю не купувати дані товари, не обслуговуватися в банках, страхових компаніях Російської Федерації.
Ну, зараз у вас підробки ці штрих-коди, як можна відрізнити?
Не, необхідно також, я, наприклад, я читаю також етикетку, тому може бути там імпортер, Російська Федерація або посередник, відповідно, дистриб'ютор. Тобто необхідно не тільки навіть на штрих-код звертати увагу, а все-таки на етикетку, що написано на самому товарі. І також все-таки дуже погано те, що магазини Чернігова не не проводять інформаційної такої політики з приводу того, що можна було поруч із цінниками все-таки ставити прапорець Російської Федерації як виробника даного товару, щоб оскільки більшість населення просто не має часу, можливо, дивитись навіть на ті штрих-коди і не усвідомлює це. А якщо бачитиме вже прапорець Російської Федерації, то, можливо, все-таки рука здригнеться і не купить цей товар.
З працівниками банку ви спілкувалися?
Ні, не спілкувалася.
Нічого. Вам нічого.
Ні. В нас, розумієте, в нас акція не, не спрямована на те, щоб якось загнобити працівників банку. Ми розуміємо, що там працюють сім'ї українські, які отримують певні грошові доходи. Але все ж таки хочу відмітити той факт, що краще вже у нас акція спрямована на інформування населення, щоб населення, перш ніж піти, наприклад, той самий Сбербанк Росії, побачивши надпис «Банк окупанта», можливо, передумає йти вкладати туди кошти чи брати кредити з цього банку. А безпосередньо, звісно, що ми розуміємо, що фінансові втрати можуть бути. Я все-таки сподіваюся, що якось на державному рівні буде все це відбуватися із банками, із підприємствами Російської Федерації. Фінансові втрати, їх не уникнути, але я вважаю, що гроші все ж таки це ніщо порівняно зі смертями тих хлопців, які постійно кожного дня гинуть з вини Путіна.
Така економічна боротьба, це така боротьба по-європейськи.
Ну, так сказати, можна і так.
Дякую вам.
Дякую вам.
А як вас звати?
Маргарита Омеляненко.
Маргарита, може, прізвище? Так а ви е, лідер молодіжної організації?
Я керівник Чернігівської студентської свободи.
Добре, дякую.
Це громадська організація при Всеукраїнському об'єднанні «Свобода».